Забарний в П С Ж. Ой, це не він. Забарний в П С Ж. Низка реакцій прямо зараз розривають соцмережі від позитивних до болотних. І ми зібрали для вас все, друзі, найцікавіше. Так, вже потрошечку тут облаштовуюсь на новій квартирі. Хто дивився минуле наше відео, ось тут буде лінк, ви зрозумієте, про що я говорю. Ставте вподобайку, і ми почнемо. Оглядаємо найкрутіші реакції на перехід Іллі Забарного у Парі Сен-Жермен. А завтра ми, до речі, зробимо відос з усією фактурою щодо його переходу, власне, в Париж. З П, тривалість контракту, факти, статистика, скільки Динамо заробить, скільки Ілля заробить. Ну от все, прям все. Спойлер, а точніше затравочка, Ілля Забарний підписався на всіх своїх партнерів по П С Ж, крім, вгадайте кого? Матвія Сафонова. І це тільки, щоб ви розуміли, там один відсоточок від того вогню, який буде завтра. Тому підпишіться на канал прямо зараз і дзвіночок поставте, аби завтрашнє відео не прогавити. А зараз про реакції. Навіть хочу, щоб Матвійка лишився в клубі, суто заради срачів. А я собі це насправді уявляю. Ці приколи, знаєте, як в якомусь сіткомі дебільному, де зустрічаються два персонажі, які ненавидять одне одного з однією відмінністю, що зазвичай в сіткомі вони потім починають одне одного любити. Як би це дивно не звучало, коли ми говоримо про двох чоловіків, так? Так от відмінність того, що вони одне одного любити не будуть, і будуть всякі ці моменти, такі цікаві срачі, але з іншої сторони, ну, це тільки обкладинка. Внутряково, то, звісно, це повний треш, і не хочеться, аби Ілля Забарний знаходився в одному клубі з Матвієм Сафоновим. Бажаємо удачі! Моті також бажаємо залишитися в клубі і отримати два розриви хрестів після підкату Забарного. Я думаю, насправді, у нас вперше за довгий час тут всі будуть вболівати за трансфер Сафонова. Дуже слідкувати, думаю, буде навіть міні-марафон. Я думаю, навіть хтось створить Telegram-канал, чи покинув Сафонов П С Ж, знаєте, як паблік там, де коли помре нарешті, самі знаєте хто. От що значить талант плюс робота плюс вчасно звалити з Динамо. Зараз почнеться блок з коментарів щодо Динамо Київ. Суркіс вже тиждень в Монако біля казино ночував. Дочекався. А це ж реально правда, він там десь в Монако весь цей тиждень і був. Думаєте, просто так? Цікавий факт, Забарний перейшов у П С Ж, але справжнє свято сьогодні буде в Монако. Вболівальники Динамо чекають на трансфери, кияни, власне, зароблять е, кошти від переходу Забарного, які дізнаєтесь завтра, але Ігор Михайлович Суркіс сам знає, як е, грошима розпоряджатись. Bro should be in Hollywood. Bradley Cooper for P S G. West Bradley Cooper. Якщо хтось не розуміє, в чому цей весь прикол, чому в анонсі я згадував, власне, Бредлі Купера, чому вболівальники масово пишуть, бо, бляха, Ілля Забарний максимально схожий на цього голлівудського актора, знімався він, зокрема, в такому фільмі, як е, «Похмілля у Вегасі».
Ви цей фільм більше, напевно, знаєте по назві «Мальчишник в Вегасе», але все-таки російський переклад, як і все російське, трішки говно. Забарний the best player from Ukraine. Дуже багато, до речі, таких коментів, але ясна річ, не буду просто банальний комент «Забарний топ» постійно вкидати відео. Але таких коментів, їх, коментів їх просто море. Ліга один Макдональдс, welcome, Ілля Забарний. А це вже приємно. У П С Ж навіть форма вишиванка цього сезону. А до речі, подивіться! Ну, реально форма П С Ж, <laughs> вишиванка, таке враження, що вони персонально готували її під Іллю Забарного, який вже став гравцем П С Ж, навколо якого зараз є купа цікавої інформації, про яку ми вам завтра, друзі, розкажемо. Буде дуже гаряче, буде дуже цікаво і дуже круто. А зараз до коментарів з боліт. Зохан тысяча девятьсот сорок четыре. Опять мутные схемы с распределением денежных средств. Это политический трансфер. С какой стати кривоногие игроки сборной, которые постоянно пролетают мимо чемпионата мира, стали такими ценными? Блэк Вас. Уровень Зинченко, только того бесплатно никто не берет, а за это платят какие-то нереальные деньги. Джек одиннадцать двадцать один семь. Величайший футболист современности, без которого П С Ж проигрывает всем и везде. Спаситель с кастрюлей на голове. Мастер словесного поноса высочайшей пробы. Забарный, как же так, где ты был? Тебя Мотя с Хвичей заждались. Салигов. Как же их все в Европе жалеют, что они такие бедные, несчастные, покупают никаких футболистов еще и за такие деньги. Мудрик, Зинченко, Лунев. Э, никакие. Но зато в топовых клубах и с большими трансферами, и этот, мне кажется, также будет запасным лавочником. Джув тысяча девятьсот восемьдесят шесть Про. Такое дерьмо и за такие деньги, жесть! Руджи, почему не в окопе? Фузболер, П С Ж позор французского футбола. Да. Такі коменти, друзі. Власне, друзі, це були всі реакції на сьогодні. Очевидно, що це десь один відсоток від того всього, що загалом є. Але найцікавіше точно вам показав, розказав і реакцію свою додав. Дякую вам за увагу. Почуємось вже завтра з великим відео навколо переходу Іллі Забарного. Підписка, вподобайка. Побачимось.